Цікава інформація з Європи. Англія заявила, що як тільки буде припинення вогню на лінії зіткнення, англійські солдати будуть в окопах і будуть надавати нам безпеку. <laughs> Вони будуть давати нам безпеку. Безпеку від кого? Від чого? Ну, це смішно чому? Тому що як тільки зупиниться все, а що говорити про сотні тисяч загиблих? Що ми будемо казати? Що їм, сім'ям їхнім казати? Про тих, хто загинув. Чому ж не надавали англічани нам такої можливості? Чому? Це по-перше. По-друге, питання до Англії, до Америки. 21 століття. Ми живемо у вік не те, що комп'ютерів, не те, що штучного інтелекту. Ну, я не знаю, ну, ми живемо в фантастичному вже світі. При тому всьому диктаторів ніхто не відмінив. Хоча це не проблема зовсім зараз. Просто з'являється диктатор, його можна просто прибрати і все, як будь-кого зараз, на жаль. Не прибирають. Диктатор Путін з'явився, нема жодних проблем. Захотів, напав на країну. Яка безпека? Про що ви говорите? Тобто, ви дозволяєте, бо ви вважаєте себе тими, хто рулить світом і має вплив велетенський. Америка, і Англія, Німеччина, Європа в цілому, НАТО. І ви не можете нічого зробити, тому що, ну, просто нічого. Ви нічого не зробили від слова так. Ну, те, що допомагали, да, але ви нічого не зробили, щоб цього не сталося. Ви нічого не зробили, щоб не знищили стільки людей. Попереджали, да нахіра нас попереджать? О. Для чого нас попереджать? Ми і так знаємо, що ці утирки можуть піти на нас в будь-який час. Їм пофіг. І сьогодні ви говорите про якусь безпеку, довіру до когось. Та не потрібно нікому довіряти. НАТО віджило себе. І я думаю, що, ну, воно ні про що. Будь-яка європейська там інституція по безпеці, це ні про що абсолютно. Це має бути нам не цікаво. Все воно вже себе віджило, воно нікому не потрібне, воно нікому не цікаво, не потрібно на це вестися. Має бути ядерна зброя, і її дуже багато. І нас мають боятися, і все, і нічого не потрібно більше. Видумати, придумувати, ООН, НАТО, ще щось. Що ви видумаєте? Для чого це? Для чого це потрібно нам? Скажіть українцям.
Була ядерна зброя. Нас що, хтось зачіпав? Ні. Хтось думав нас зачіпати? Ні. Ну то про що мова? Для чого ви видумуєте? Англійські військові в наших окопах дадуть нам безпеку. Про що ви говорите? Ви ж придурки чи що? Люди добрі, ну не слухайте цей бред. Потрібна ядерна зброя. Потрібно забезпечити себе зброєю на 1000 років. Щоб ніхто не думав просто сюди лізти, ніяка мразь не думала, не приходила дурна думка така. Розумієте, оце потрібно зробити. І все. І забутися, перестати красти. Оті гроші, які крадуть, віддавати на авіацію. Віддавати на ракети. І все, і літають літаки, ми посміхаємося і знаємо, що якщо наші літаки кружать постійно, значить, все добре над кордонами. Значить, ніяка тварь сюди не залізе. І якщо вони знають, що в нас ядерних боєголовок достатньо, щоб їх зрівняти з землею, то ніхто сюди не буде лізти. От і все, і не потрібно нічого видумувати. Потрібно робити своє. Ми українці, ми знаємо, як це робити. Дайте нам можливість. Ну не дадуть, треба брати своїми руками. Ну а що робити?